Офшорному законодавстві і не наповнюють державний бюджет України. Тому це символічна акція, де ми просимо усі фракції все-таки бути соціально справедливими і на цьому тижні проголосувати за пакет законів або за пакет змін, які об'єднати з тими змінами, які зараз є до податкового, до бюджетного кодексу, щоб олігархи, по-перше, сплачували податки в Україні, як і всі інші підприємці. По-друге, прийняти зміни додаткові до закону про держзакупівлі, які фінально заставляє всі підприємства проходити через процедуру відкритих тендерів. Закони, які фактично зобов'язують олігархів сплачувати дивіденди спільних прибутків, де вони володіють разом з державою підприємствами, до державного бюджету. Тому ми дуже просимо Сергія, Світлану, інших депутатів, які зараз тут проходять мимо, якщо вони не проти, затягнути на олігарховий пасок. Фізично, фізично. Фізично затягнути пасок. Тим самим підтримати, я думаю, що дуже багато вимог людей, які зараз чекають соціальної справедливості після Майдану і які дуже хочуть, щоб в цьому державному бюджеті олігархам в першу чергу затягнули пасок.
Бачите, ви зробили дірочку, відповідно, тому затягнути, застібнути не можна буде.
І,
Якраз треба таке шило міцне, щоб це зробити.
ну, ви знаєте, насправді людям вже затягують пасок на останню дірку, де її вже нема, треба шилом пробивати. Але